Друзі мої, добрий ранок. 7 січня. Дивіться, як красиво. Ви бачите те, що я бачу, чи ні? Сніжок такий, як блистенький, летить з неба. Красиво так. Ранок. Я йду до сусідки на чай. З самого ранку. Ну, гукнула людина, що піду. Я ж не сама йду, мене пригласили. Дивіться, класно. Мороз 12 градусів. 12 градусів морозу. Ой, снігу нема, а таке щось. Летить, летить, летить. Ой, така зима. Ну нічого. Це не саме головне. Друзі мої, всім вам гарного настрою. Хто святкує Різдво, всім ангела-охоронця, всього самого найкращого.